В Канаді все дуже дорого, ну просто пипець. Ну неможливо відкласти собі грошей, неможливо нічого придбати. Вроде і відпрацював місяць, і нормальні гроші отримав, але сплатив по рахункам туди-сюди і все. І немає жодної копійки, і навіть немає за що купити собі продуктів. Ну, подумайте самі, так, от порахуйте самі. За зв'язок заплатити треба? Треба. За новий iPhone 15 Pro заплатити треба? Треба. В Канаді ну ніяк без машини не прожити, так, тож треба заплатити кредит по новому Равчику 4, або Lexus, або BMW, або Mercedes. Треба заплатити? Треба. В бутіках он нова колекція прийшла, а я що буду? Як лох ходити оце в прошлій колекції? Ні, ну так неможливо, так. А жінці зробити манікюр, педикюр, наколоти брова, губи, всяка інша такі процедури треба зробити? Ну, звісно, треба. І знаєте, і вже в кінці місяця не залишається жодної копійки. Неможливо відкласти собі поїхати кудись відпочити, неможливо відкласти, придбати собі якесь щось смачного. І єдиний вихід – це фудбанки. Так, їздимо в фудбанки, щоб хоч якось перебитись, якось вижити до наступної заробітної плати. Друзі, вітаю вас, так? Знайома картина? Знайома, знайома, знайома. Мені місцеві тут канадці кажуть, ну от як так? Ну ми не розуміємо. Ну як це так? Ну от приїжджають до фудбанків українці з такими репами, золоті цепочки, на нових дорогих машинах, всі одягнуті, як там по останньому писку моди, так? І приїжджають у фудбанк. Їм що, дійсно <laughs> немає за що купити продукти? Ну як їм об'ясниш? Ну як об'яснити канадцю, що у українців понти, вони дорожче життя, так? Тобто для українця важливе не те, що він їсть, як він себе відчуває, чи отримує він насолоду від життя, а те, для українця важливіше, що про нього подумають інші, так? <laughs> Що про нього скажуть його сусіди, що подумають про нього інші. Ну і треба бути не гірше, ніж вони. А якщо є можливість, то навіть і краще. І це чепуха, що українець доїдає останній хрен без солі, але він буде їздити на Мерседесі, він купить собі якусь там сумку за 500, 600, 700 баксів і буде її хизуватися, і буде думати, що ну це ж круто, це круто. Друзі, хочу вам сказати, що в Канаді до того, на якій машині ви їздите, в якій ви одежки ходите, так, і яка у вас сумка, ну, всім просто-напросто, ну, наплювати. <laughs> Це тільки ваші в голові таракани, які не дозволяють вам жити нормальним життям. Так? А якщо би ви не купували собі iPhone 15 Pro, ну подивіться всі ці відосики, ви там побачите, так? Він ходить, розповідає, чи вона ходить, розповідає, що роботи немає, шукає будь-яку роботу, хоч там за якісь там 20 баксів на годину, але при цьому знімає на iPhone 15 Pro. Мені вообще взагалі розкумарило недавно відео потрапило мені тут в Ютубі, де українка з салону, автосалону Мерседес розповідає: нарешті, нарешті мені сказали, що я зможу придбати машину якусь, поки у мене тут ще залишились якісь там копійки для того, щоб щось там, хоч якусь копійку зробити down payment. Я от зараз прибігла, в який салон? В Мерседес! Буду покупати собі Мерседес. І тут же через пару відео назад вона розповідає, що жити важко, грошей немає, роботи нормальної немає, нічого немає. Друзі, ну, я от просто, я дивлюсь, ну, взагалі, от українці кажуть, що українці — це європейці, українці це, у них така західний підхід до життя. А я дивлюсь і бачу, ну, от, азіатів, от <laughs> чесно бачу, не бачу європейців, бачу азіатів. Європейцям, і, ну, тут, ну, окей, я не знаю, як там зараз в Європі, може і там все ще такі вальтануті, що ходять один перед одним похизатися, там, у кого товще, у кого більше, так? А в Канаді ви ніколи не зрозумієте по машині, по одежці, чи це багата людина, чи ні. Я вам можу сказати, що я знаю, я спілкуюсь з багатьма мультимільйонерами, так? Тобто людьми дійсно багатими, людьми, у яких не тільки є там майно, нерухомість і все таке інше. У людей, у яких є свої літаки, у людей, у яких є свої острова на океані, так? І вони не їздять на мерседесах, вони не ходять в брендованих одежах. Тобто, якщо ви їх зустрінете на вулиці, ви їх ніколи не відрізните від, я не знаю, ну, звичайного продавця в магазині, так? Друзі, ви в Канаді. Ви в Канаді, тут зовсім інші погляди на достаток. Тут не треба нікому нічого доказувати. Ще раз скажу, що тут ви ніколи не зрозумієте, що це за людина, багата ця людина чи не багата ця людина, дивлячись тільки на машину і на те, як людина одягнута. В Канаді дуже легко придбати машину в кредит, так, <laughs> дуже легко взяти житло в кредит, дуже легко взяти все, що завгодно в кредит. Так? Тобто в Канаді влізти в кредити дуже легко. І люди, у яких дійсно є гроші, вони це розуміють, так? І вони не хизуються. Тобто Я не знаю, як вам це сказати, але якщо ви хочете бути дійсно при грошах в Канаді, то про понти лучше краще би забути, так? Тому що, як я сказав, кредитів набратися дуже легко, а ось розплачуватись з ними дуже-дуже важко, так? І просто так ви з них не спригнете. Я зустрічав обсуждення наших українців в чаті, які набрались машин, а тепер не знають, що з ними робити, і обсуждають там бросити десь на стоянці з ключами і уїхати в Україну, і ще різні схематози рисують, тому що по дурості понабрались кредитів і тепер не можуть з цими кредитами впоратись. Друзі, друзі, звісно, у кожного свої підходи до житті, звісно, у кожного свої погляди на життя, але якщо ви не вмієте розпоряджатися своїми грошима, так, це не означає, що в Канаді все дуже дорого і в Канаді неможливо заробити і відкласти собі гроші. Це тільки означає, що ви, особисто ви, не вмієте розпоряджатись вашими грошима. І на вашому би місці я би поспілкувався з якимось професіональним адвайзером, який би допоміг би вам організувати ваші витрати. І тоді у вас буде вистачати грошей і на нормальну машину, і на нормальне життя, і на нормальну їжу, і на те, щоб поїхати кудись відпочити і ще й відкласти грошей. Ще раз скажу, Канада – це не Україна. Понти тут ваші, ну, окрім вас, вони нікому більше не потрібні. Так? Ніхто на вас не зверне увагу, в якій ви там одежі йдете, на якій ви там машині приїхали. Це суто ваші забобони. Так що робіть висновки, міняйтеся або не міняйтесь. Це ваше життя, це ваші пріоритети. Друзі, я хочу вас попросити підтримати це відео вашими вподобайчиками. І я хочу вас попросити підтримати мій канал вашими підписочками. На цьому я буду з вами прощатись, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!